Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте сьогодні поговоримо про е, неминучу приреченість Московії на е, стратегічну поразку у двадцять першому столітті. Так. Тобто, чому оте все, що відбувається, а якщо взяти до уваги всі чинники і всі ті події, які відбувалися з часу приходу до влади Путіна, до влади Путіна і його е, кадебійської команди, ми бачимо, що ситуація весь час погіршувалася. Я маю на увазі стратегічно. Ми могли говорити про те, що там піднімалися ціни на нафту, на газ, що Московія отримувала просто величезні, неймовірні гроші, так, за які вона могла б уже перетворитися на одну з найпотужніших держав світу, але цього не трапилося. Вона навпаки відступила в другу десятку країн. Це маючи такі гігантські ресурси, маючи найбільшу в світі територію, маючи достатню кількість населення для того, щоб ну, забезпечити розвиток цієї держави, нічого не вийшло. В чому ж тут причина? Як на мене, то причини дві. Так, перша – це прихід до влади Путіна і кадебістів, які, в принципі, за власною сутністю, за власною ментальністю і за, ну, туди ж потрапляли люди, то із певним психотипом, так, а не просто так. І крім того, ще ж освіта відповідне, відповідне навчання. Так. Тобто вони виявилися нездатними на стратегічне мислення, так, на стратегічні дії по управлінні держави. Дивіться, вже ж понад двадцять років вони знаходяться при владі. А Тичина пише вірші, та все гірші, та все гірші. Так. От і, і у цієї команди. Чим далі, тим гірше. Чому? Тому що життя – це не спецоперація. Так. Це не спецоперація. Якщо ти е, ну, намагаєшся планувати своє життя на десятки років наперед, то ти мислиш стратегічно. Якщо ти хочеш щось урвати, <laughs> так, То ти мусиш, е, то ти дієш тактично. І от Путін і команда — це класичні люди спецоперації. Так. Так вони і діяли тут, поки дійшли до своєї головної, як вони вважали, мети. Це проведення спецоперації з відновленням отієї совкової імперії Радянського Союзу чи е, царської Росії на чолі з Путіним. Ну не може кадебіст, е, ну, керувати державою, такою величезною державою у формі спецоперацій. Так не буває, не може бути. І от ми бачимо зараз, як на наших очах оця, ну, найбільша, як вони вважали, найуспішніша їхня спецоперація рушиться. Так. Тому що вони напали на державу, яка е, стратегічно розвивалася. Так, повільно надзвичайно, із величезними проблемами і так далі. Але в нас це все відбувалося в формі стратегічного розвитку. Так. Це раз. Друге. Вони абсолютно, кадебісти, не враховують е, сутність е, власного народу, з яким вони працюють. Тобто вони, ну, апріорі, кажучи науково, не знають свого народу, воно їх не цікавить, так, і не може цікавити, тому що це люди тактики. А нація, так, якщо вона спрямована в майбутнє, це стратегія. Так, а московити на, на цю стратегію не при, до цієї стратегії не придатні. І тут зійшлося два. Вот и встретились два одиночества. Развели у дороги костер, а ему разгораться не хочется. Вот и весь разговор. Оце те, що ми зараз маємо, я поетично намагався відобразити, як старий совок, у цій пісенній формі те, що відбулося у Московії. І до чого це призвело і призведе взагалі до повного краху. Якщо вони не додумаються змінити оцю владу на людей, хай навіть Єльцина, такого типу, п'яного постійно і так далі, але зовсім іншої ментальності.